Всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Не знаю, чи цей кусочок буде в окремому відео повністю, зроблю окреме відео, чи вкладу в свій місяць жовтень рукодільний. Але хотіла зробити огляд на книгу, яка до мене нещодавно прийшла. Це перша книга української вишивки в моїй колекції, надіюсь, не остання. Я з задоволенням би привезла собі цілий чемодан книжок, але поки такої змоги немає, це перша з них. Я буду тут паралельно попивати каву і розказувати вам про цю книгу. Ця книга, я не знаю, мені здається, вона вийшла буквально в останній рік, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, пробачте, вибачте і виправте. Це є мистецтво української вишивки, видана Оленою Кулинич-Стахурською на двох мовах – українською і англійською. Я не бачила огляду на цю книжку, коли її замовляла. Я змогла її замовити через бабусю, і бабуся передала через знайомих, але тут немає схем. Тут є старі сорочки і шви. Тобто це така собі своєрідна енциклопедія швів української вишивки. Так, війти в кадр красиво, щоб вам показати. Так, мистецтво української вишивки. Тут я ось дуже люблю ось такі от закладинки, щоб потім мати можливість знайти. Техніка і технології. Так, правильно, я сказала 2024 рік, тобто вона вийшла зовсім недавно. Львів, Signs of Ukraine. Ага, англійською і українською. Національна академія наук України, Львівська наукова бібліотека імені Стефаника. Це третє перевидання, тобто, напевно, було перше, друге, не бачила. Я вже цю книжку побачила на просторах Інстаграму. Я замовляла в Світ льону через дівчат. Так, це, я так розумію, автор. Я її вже дивилася, але з вами ще раз погортаю. Я надіюсь, що я не порушу ніякі авторські права, роблячи ось цей огляд на цю книгу. Просто чесно, я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки це крута книга. І також, якщо ви не впевнені, чи вона вам потрібна, я знаю, я спілкувалася з дівчатами, які кажуть, от не знаю, чи треба, чи не треба, ви подивитесь цей огляд, надіюсь, він вам чимось допоможе. Тут унікальна народна вишивка, унікальне явище мистецької культури українського народу, аналогів якому немає в цілому світі. Загально визнано, що у вишивці виявлений мистецький геній українського народу. Вона життєствердженими духовно-мистецькими ознаками виступає як символ української національної культури.
Ви можете тут прочитати. Я читала двома мовами, бо мені просто цікаво був переклад. Зрозумілий переклад. Якщо б я читала англійську, я би зрозуміла суть, що це, про що це. Вишивка – показове мистецьке надбання, яке синтетично поєднує в собі народну геніальність щодо виявлення своїх творчих злетів в галузі графічної, орнаментальної, колористичної культури, багатющі, різнорідні його вишивальних художньо-виражальних засобів, в яких втілений відповідний досвід розуміння практичної роботи в питаннях технологій, підготовки вишивальних матеріалів, технік вишивання, підборі, трактування орнаментальних мотивів, композиційних рішень, кольорових зіставлень тощо. Ну, чесно, дуже круто. Так, унікальність української вишивки. Ну, чесно, я про це говорити не буду, якщо ви будете мати книгу, ви зможете прочитати, але тут просто розказано про різні регіони, про різні покоління, як змінювалась техніка, як змінювався взір, орнамент, кольористика. Ось тут написано про, що символи деякі загубилися. Символ, наприклад, на одязі, богиня-берегиня, ріг достатку, древо життя, пташками. Так? На західних землях України виділяється вишивка гуцульська, буковинська, подільська, покутська, бойківська, волинська, закарпатська, лемківська, також окремих груп поселень борщівська, заліщицька, бучацька, косьманська, городська, яворівська, сокальська тощо. Є такі, що були характерні для окремих сіл, тобто по взору вишивки. Це зараз вже, знаєте, ми вишиваємо сорочки просто, бо нам подобається взір, і ми відтворюємо стару якусь сорочку. А колись вони вишивали тільки сорочки, які були притаманні тому регіону, напевно, тому воно було дуже важливим, щоб як тебе десь побачать, знали, от на фото, наприклад, це яворівська сорочка, там, чи це буковинська сорочка. Ну, дуже, дуже круті, чесно, я читала це все, перечитаю ще не раз, напевно, але це от Львівський музей пані Лесі Янчук, пан Євгеній Дядик. Це, напевно, ті, хто працював над створенням цієї книги, напевно, збирав, допомагав. Все, починається тут ззаду, чекайте, я трошки не в цьому зайду. Ось, ззаду є зміст. О, це починається зміст. Так, ось зміст різних не взорів, швів, перепрошую. Тут є ось передмова, унікальність української вишивки, і починається. Поперед голку, позад голку. Але знаєте, що смішно? Ну, не смішно, а ось переклад не англійський переклад, а просто англійськими буквами прописані українські назви. Заволікання, занизування, переволікання закарпатське з вузленням, переволікання поліське з Затягання, низинка низ, заповнення низини, замкова низина, пряма гладь, коса гладь, лічильна гладь, гладь за контурами рисунка, настил, перловий шов, поверхниця, морщинка, набирування, сосонка, колосковий шов з вернинами, ланцюжок, сирма, городський шов, вузлики, шнурочок, під шнурком, скаканка, гусячі лапки, смирічка, верхоплут, верховий верхоплут, ялина, гуцульський верхоплут, кучерявий шов півхрестиком, кучерявий шов верхоплутом, кучерявий шов стебнівкою, кучерявий шов Сокальщини, кучерявий шов Гуцульщини, кручений шов стебловий, кручений шов позаголковий, кручений шов ланцюжком, кручений шов петлевий, хрестик косий, хрестик прямий, довбане чи довбане, сліпе вирізування, полтавське вирізування, кривулька, бігунець, козлик, оксамитовий шов, колосковий шнур, плетінка чи плетінка, кіска, лемківська кіска, лемківські очка, ключки, петлевий шов, клітка, вівсик, дзьобанка, стебловий шов, стебнівка, стебнівка, не знаю, двобічна стебнівка, стебнівка, колення, солов'їні вічка, протяганка, виколювання, довбанка, прикарпатська решітка, гуцульська решітка, мережене, цирка, курячий брід, зерновий вивід, укріп, полтавська гладь, старокиївська гладь, муаровий шов, мережка, однобічний прутик, мережка, двобічний прутик, мережка покутська, розділений прутик і покутська, мережка петлева, мережка павучками, мережка затяганка, мережка полтавська, мережка вляхівка, мережка плетенням, мережка квадратиками, мережка верхоплутом, мережка по тканині, змережування, пшеничка, розшивка, закрутка, петлевий шов, зубцювання петлевим швом, зубцювання мережкою прутик, обметування, збиранка, прибирки, пухлики, брижа, тороки, бавничковий шов, петлі, перемітковий шов і авторські роботи. Це просто така колосальна робота, мені здається, що я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Давайте, я з вами так, я буду швидко, я вам прочитала всі шви. Це просто, знаєте, коли ви знаходите схему, і ви бачите там перелік швів, і ви не знаєте, як їх вишивати, ось ця книга вам допоможе. Так, поперед голку, позад голку, заволікання, занизування. Бачите, тут можна побачити старі сорочки, дуже класно. Це вивертня сторона, це передня сторона. Ви можете, навіть якщо ви майстер в цьому, то ви зможете по цьому навіть вишити. Є такі майстрині, які по фото, зближених фото навіть, вишиванок можуть вишити взір. Я ще поки не дійшла до того рівня. А, і тут також вже подається, звідки кожна сорочка і де, напевно, яка техніка. Наприклад, я не знаю, яка техніка на Івано-Франківщині використовувалась найбільше в сорочках, тому мені це дуже цікаво. Це от виворіт, дивіться, який чистенький, красивий виворіт. Це Волинська область. Так, всякі вузлики, низинка. Я дуже хочу сорочку низинкою спробувати вишити. Мені здається, це не складно, але просто дуже помільно треба. Найбільш поширена низинка на Поділлі та Гуцульщині, менше на Волині, Поліссі, Буковині, Бойківщині. Ну, я не знаю, от чесно, я пробую зрозуміти, Івано-Франківщина відноситься до Покуття більше, ну, бо частина Гуцульщина, так, але от сам Івано-Франківськ, дівчата, хто знає, поясніть мені, яку мені сорочку вишити, щоб вона була близька мені. Я народилась і виросла в самому Івано-Франківську. Бабуся моя одна з Галицького району, друга прям за Івано-Франківськом, з село Загвіздя. Я просто не знаю, яка сорочка це моя сорочка, скажімо так, мого роду. Я хочу вишити сорочку, але я не знаю, <laughs> яку сорочку вишивати. Затягання, низинка. Ну, низинка, правда, мені дуже подобається. І тут, бачите, такі ось є схеми, як розпочинати шов, як робити. Не всюди є. Деяких просто зрозуміло, навіть не потрібні ніякі схеми. Закарпатська сорочка, Волинська сорочка. Тут прописані всі техніки, дуже-дуже цікаво. Я не буду, верховина. Я не буду зупинятися на кожній, бо це займе дуже багато часу. От бачите, такі от є схематичні, замкова низинка, пряма гладь. Ось такі візерунки, як я вишивала борщівську сорочку, там були гладіві. Лічильна гладь. Ось такі сорочки, я не знаю, мені якось страшно би було, що я якось не так їх намалюю. Львівські, яворівські сорочки, чернівецька, кіцманська, настол. Ось бачите, я би не, дивлячись на це, я би не знала, як куди розпочинати і куди заводити голку. А тут ось все схематично дуже гарно показано. Це борщівська сорочка, борщівські мотиви, мені здається, дуже легко впізнати зі всіх. Так, вибачте, я кавусі надіп'ю, а то вона холодна стане, поки я все завершу. Ось так тут так само. Дивлячись на це, я би не зрозуміла, як це вишивається. А так тут все дуже гарно. Перловий шов показано схематично. Ось, Івано-Франківська область, Городенківський район. Ну, я не з Городенківського району, але може бути Івано-Франківська область, от у мене така сорочка, чи ні. Але мені здається, це так важко. Повністю червона сорочка. Ось, ще Городенківський район, такі от зашиті. Бачу, у нас в Івано-Франківщині більш такі зашиті рукави були, бо в інших регіонах є тільки там уставки. Ну, Борщівські теж є багато зашитих.
Набируванням. Марія, вибач, вишивала ще коли старший син, мені здається, вже молодший зараз носить набируванням сорочку. Така красива сорочка. Можливо, я колись би спробувала. Я не знаю, мені страшно <laughs> братися до такого ще. Всякі тут ланцюжки. Так, це що, Полтавщина. Так. Я не буду зупинятися дуже помало, дівчата, бо я тоді буду дуже довго робити огляд. Це Львівська, Городоцький район, Львівська область. Дивіться, які різноманітні сорочки тут є. Гусячі лапки, верхоплути. Ой, ялинка, дивіться, який гарний шов. Але треба теж знати, де ці шви використовувались, ну, щоб не... Ти ж не можеш просто собі вибрати якихось декілька швів, вишити і сказати, ось в мене сорочка. Я не знаю. Це Борщівська. Борщівську можна впізнати по чорному візерунку. А це, дивіться, це такий виворіт рукава. А як це так? А, це, напевно, більшість такого, знаєте, поверху заплутується, вишивається. Лицевий бік. Та, це ось це вишивається, а ось це поверха вже так, як вузликами. Дуже класно. Так. Це Івано-Франківщина, Косівський район теж, дивіться, зашиті повністю рукави. Я не знаю, чи б мене на таке вистачило. Я розумію, що це сорочка з того регіону, але це дуже велика праця. От мені чорна подобається. От чорні мені більше подобаються, ніж червоні чомусь. Кручений шов петлевий. Борщівський теж ось такі от квіткові більш мотиви. Ось ця мені подобається, сокальська. Дуже гарна. О, Івано-Франківська, Снятинський район. Боже, це така велика праця. Я не знаю, дівчат. Це все як мережка, чи це оце от вирізування. Тут дуже гарні схеми показані всього, як Полтавська, Кривулька, Лемківські очка, Тисменицький район. От дивіться, яка гарна парна. Дуже гарно. Детальні фото, можна по них досить добре розібратися. Я не дуже люблю ось такі рукави, але ну, розумію, що так. Тут такі манжети. Дивіться, скільки тут збирок такий широкий. Двобічна стебнівка, дивіться. На двох боках одинаково виглядає шов. І немає ніякого виверту некрасивого, наприклад, на рушниках.
Це всякі різні змережувальні шви. Дуже гарні. Дуже детально, дуже гарно пояснено. Я думаю, що тим, хто буде вишивати не одну сорочку, така книга, особливо такі, знаєте, від краю, дивіться, які красиві, старовинні, так, старі сорочки, хто від копії, не відновлює, а відшиває повністю копії тих сорочок, їм буде цікаво. Це ось, бо я б ніколи не зрозуміла, як це робити. А тут дуже гарно все пояснено, дуже красиво, між іншим, такий зібраний верховина. Тобто вони навіть ось ці збирки робили по-різному в різних регіонах. Пухлики. А, пухлики ось так робляться. А я щось думала, що просто так як збираються, знаєте, як стягується шия. Боже, подивіться, це все вишивка по брижах. Це так складно, я вам скажу. Я після борщівської сорочки це зрозуміла, коли вишивала по манжетам. Це зовсім нелегко. Ось такі от речі зробити, це дуже нелегко. Тороки. Ой, дивіться, які хустини красиві. Боже, яка краса. Вау. Це вже просто фото вишиванок. Це борщівські мотиви, це зрозуміло, це навіть не знаю. Боже, це зашито все хрестиком. Так, тут якісь авторські роботи. Полтавщина, Західне Полісся. Навіть не знаю, де Полісся. Гуцульщина. Гуцульщина. Гуцульщина славиться такими кольоровими мотивами. Бачите, так багато червоного, зеленого, жовтого, Гуцульщина. Ось це теж Гуцульщина. Дивіться, як багато. А, це зближений візерунок ось цих от рушничків. Ні, ну це просто для мене щось нереально красиве і нереально важке, мені здається. Опілля. Опілля. Західне Полісся. Закарпаття. Ой, це такі красиві. Колодочками вишиті. Буковина. Покуття. Ой, дівчата, подивіться, яка сорочка. Боже мій, яка краса. Та де? Та то стільки роботи. Я так розумію, що це ось якраз ось уставка. Так, змережений рукав. І ось це вже рукав, і весь рукав розшитий. Боже, дівчата, може я колись доросту нарешті до такого, а? Щоб таке вишити. Боже, яка краса. І воно настільки, знаєте, так як білим по білому, але ну, таким кремовим по кремовому, але воно так красиво дивиться. Я в захваті.
Ой, які красиві україночки, хлопці, дівчатка. Ой, яка краса. Тут строї. Так, у вишивці автор відзнайшла духовний ідеал. Тут вона щось розказує якусь свою історію, напевно. Багатьох зразків вишивки взагалі не було. Час забрав їх із собою з дідусями і бабусями, які воліли лежати в сирій землі у своїй вишивці, ніж у дешевій крамничній тандиті. А ще війни, загарбники. Кожен визволитель найперше кидався до наших скринь і грабував вишитий одяг. А те, що збереглось, наша бідність, а може й захланність віддала за мізерні доляри за кордон. Надто довго з нас витравлювали пам'ять, руйнували наші традиції. Чим би ми мали пишатись, тим почали соромитись. Наша вишивка стала ознакою дерев'янщини, відсутності культури, хуторянщини, її не мало бути. Невеликі колекції вишивки в музеях були заперті під десятими замками, аби їх доїла міль. Зрозуміло, чому так робилось. Такого чуда не мав у світі ніхто. Ні той, хто освячував нас своєю культурою, ні той, хто йшов учити нас. Такий феномен культури міг створити тільки українець, його терпіння і працелюбність, намагання зробити цей світ добрим і гарним, його серце і душа. Роками, десятками років пані Олена розгадувала ті мертві, бездихальні письмена наших предків, аби вдихнути в них життя, відгадати їхню тайну, примусити заговорити знову, маючи в руках звичайну голку, збільшувальне скло і прадідівське полотно, вона знайшла врешті закодованість тих витворів, згрупувала їх, зробивши дуже оригінальний поділ, в якому відображено наш духовний і естетичний ідеал, наше бачення світу, розуміння добра і зла. З того й виникла ця праця. Олена Кулинич-Стахурська сповнила, свій обов'язок перед народом, до виконання якого кликав її рід. Роман Горак. Чесно, чудовим завершенням до цієї книги, мені здається, якщо дійсно прочитати це все і зрозуміти, зараз, як ніколи, ми стараємося зберегти свою культуру, ми стараємося навчити наших дітей і привити любов. Мій син, наприклад, старший, він дуже любить вишиванку. Для нього вишиванка – це не є проблема. Ось я знаю, є діти, які, наприклад, Щоб вдіти вишиванку, їх треба вмовити, їх треба якось, знаєте, договоритися, підкупити, щось це і ні. Мій син, не нав'язуючи йому це все, любов до України, любов до свого, він з задоволенням носить вишиванки і, надіюся, скоро буде носити вишиванку, яку йому вишию я. Все-таки вишиванка вишита материнськими руками, мені здається, це найкраща запорука того, що це буде оберегом для наших дітей. Тому вишивайте. Вишивайте картини, звичайно, будь ласка, Боже, хто вам боронить, так? Але вишивайте сорочки, вишивайте сорочки своїм дітям, вишивайте сорочки своїм батькам, якщо батьки не вишивають, вишивайте сорочки собі, своїм чоловікам в подарунок, якщо вам не шкода своєї праці. Це, чесно, це дуже класно, дуже круто. І ця книжка – це перша в моїй колекції, надіюсь, не остання. І якщо я не порушую, знову ж таки, авторське право, я би робила огляд на всі свої книжки, коли я їх придбаю, і ділитися буду з вами. І ви також купуйте книжки, відшивайте. Я хочу декілька книг зі схемами теж різних регіонів. Я знайшла схеми покуття, окремо книжка, і не тільки схеми, там і прописано все, але і є українські вишивки, декілька томів книжок виходило в Лідії Бебешко зі схемами також. Так що надіюся, що я вас надихнула, я вам розказала про цю книгу, і ви також її придбаєте до своєї колекції. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!